Діти, вашим завданням буде намалювати ялинки технікою штампування, якою ми вже з вами малювали. Ось такий малюнок зробила я. Тут три ялинки, а вам я зараз покажу, як малювати одну. Штампувати ми будемо ось такою гілочкою. Це гілочка з дерева піхти, але можна використовувати гілочку з дерева можжевельник, будь-яку, яка росте поблизу вашого будинку. Для малювання, окрім нашої гілочки, ще нам знадобиться пів аркуша альбому і фарби, коричнева, зелена і синя, пензлик і скляночка для водички. Для початку ми кладемо на серветку нашу гілочку. Тепер ми пензлик вмокуємо у зелену фарбу. Фарба повинна бути густенькою, щоб наша ялиночка виглядала краще. От ми профарбовуємо наші гілочки, бажано плотненько. Профарбувала. Тепер я нашу гілочку підіймаю і на аркуш альбомний кладу профарбованою стороною вниз. Кладу зверху серветку і добре притискаю. Тепер віднімаю. Бачите, вийшла ялиночка не дуже чітка. Тепер, щоб було чіткіше, ми ще раз наносимо шар фарби на ту саму профарбовану сторону нашої гілочки. Тепер нашу гілочку прикладаємо, стараємось прикладати на те саме місце, якщо вийшло трошечки поряд, це не страшно. Так, тепер знову ми притиснули і забрали нашу гілочку. Бачите, в нас уже ялинка вийшла більш чіткою. Для того, щоб ялинка була більш чіткою, ми наносимо на тоненький пензлик зелену фарбу і промальовуємо ось такий стовбур, віти, ось так обережно. І бачите, в нас така ялиночка стала більш чітка.
Тепер ми малюємо землю коричневою фарбою. Земля в нас намальована. Тепер ми малюємо небо. Синьою фарбою розводимо фарбу добре водичкою, щоб нам небо було таке світлого кольору, не дуже насичене. Наша ялиночка готова. Діти, ви можете намалювати одну ялиночку, можете більше, як вам до вподоби. Чекаю на ваші роботи.